А ну ж, пограй з нами.
А ну ж, пограй з нами. Ти виглядаєш ніби з того серіалу «Зошит смерті». Сьогодні ми збираємось налякати усіх до чортиків на Омі Ті Ві, друзі.
We're getting ready to scare the out of everybody on Omi T V today, guys. A K A Omegle two point oh, because Omegle got shut down for irregular activity, too many cats.
Тобто на Омігл два нуль. Омігл закрили через підозрілу активність. Забагато голих людей.
But Omi T V is up and running, so that's what we're going on.
Але Омі Ті Ві працює, тож туди і вирушаємо.
<laughs> We dressed up as the Shining Twins, except we made it the Shining Triplets.
Ми переодяглись із близнючок із Сяйва, тільки зробили з нас трійню.
We have to burn up those, okay?
Довелось спалити тих дівчат, окей?
We used the blood to contour our face.
Ми кров'ю зробили контурне обличчя.
So let's see if people still are into us in this look.
Подивимось, чи ми комусь подобатимемось в таких образах.
If nobody hypes me up in this, I'm gonna be really upset.
Якщо ніхто мене не підтримує в цьому вигляді, я реально засмучусь. Народ, а я тоді хто? Ти крива маманоїдка чотири нуль п'ять.
Bloody Mingy, you're four oh five.
А ця кров взагалі змивається?
Does this blood come off us?
Якщо да, то як її змити?
How is this blood? It came off my finger.
Народ, а я виглядаю так, ніби з'їв чиюсь менструальну кров. Гляньте на Ноа в зумі. Ми не просили надягати Ноу перуку, він сам захотів, між іншим.
We did not tell Noah to put on the wig. He chose to, by the way. Okay, I'm actually scared I'm gonna get like a virus.
Якщо чесно, я трохи боюсь, що підхоплю якийсь вірус, клянусь.
I promise.
Ми спокійні. Це ж Омігл? Додай Ноа в кадр. Почнемо з Ноа.
Rock on and rock hard. And I'm rock hard.
Щось пішло не по плану.
Rock hard, rock on, rock hard. I didn't mean to say suck it.
Wow, that was embarrassing. Why didn't they react?
О, я ж вас знаю. Я реально вас знаю. Звідки із Сяйва?
From The Shining?
Дай руку.
Give me your hand.
Ні, не зараз, підійдеш пізніше.
No, and then you can look up.
Я бачу дует, а не тріо.
Wow, I see the duo and the trio. Why am I in this?
Вони виглядають як калогера сестри. Це вони і є. Та ми виглядаємо просто як калогера сестри, тільки в образах Сяйва.
The Shining outfits, bro.
Що за херня? Якого хера їх вже двоє? Йоханий бабай, їх тепер троє! Це трійнята! Алло? Ваші костюми виглядають дуже круто.
Thank you.
Дякую. Ви переодяглись на Хеллоуін?
Oh my god.
Давай пограй з нами. А що йде після двійнят?
Trip?
Трійнята! Але насправді ми четвернята. Оу, то ви типу людей лякаєте чи що? Та ні, це наш звичайний вигляд.
This is real blood.
I fell in love with an emo girl. Fell in love with an emo girl. All I want is an emo girl.
Вони що, скіпнули нас? Так, вони скіпнули. Мене не скіпнули. О, народ, ви виглядаєте капець круто.
Yeah, that's a try.
Ви просто неймовірні. Дуже дякуємо.
Thank you. Oh. <laughs>
О, jumpscare. Він подумав, що ти сказала jumpscare йому. Бляха, та вона реально виглядає моторошно. Давай пограй зі мною. Жди, жди, чекай, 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 чекай. Це ж ти з Тіктоку, да?
No one will ever believe
Давай пограй зі мною. Та ну його нахер, він виглядає дивно. Елі, ти реально виглядаєш страшно, тож припини.
I'm flattering Lucy. No, Ellie, that was bad.
Ні, ні, не може бути. Я не розумію, це правда чи це ви... О, ні, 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 не будь дивний, не роби так. Бляха, ну це дуже дивно. Та не скіпайте. Та припини, що ти робиш?
О, ви такі сексі? Oh my God. О, він назвав нас сексі. Ви, дівчата, виглядаєте як пожежники. Покажи ж нам своє лице. Добре, народ, більше не кричіть, будь ласка. Чому він виглядає як рейки? О боже, чекайте. Це Калогерас сестри. Телі, припини. Давай пограй з нами. Ану ж пограй з нами. Давай пограй з нами. Народ, фраза «пограй з нами» звучить реально моторошно. Але ж це фраза сяйва. Королева. Ми близнюки. Це реально? Що з тобою сталося? Я дуже люблю дивитись ваші відео. О, дякуємо. Гарного тобі дня, красуня. Ану ж пограй зі мною. Та Санди, ти звучиш моторошно. У цього чувака нуль емпатії, він навіть не спитав, як ти. Бо йому реально байдуже. А, та навіть і я не спитала, як вона. Народ, я більше не хочу бачити ці члени. Не дай Бог знову, не дай Бог.
Just show it. Just show it already. Just show it. Just show it.
Ну ж бо, давайте, показуйте.
That's so much aura.
Ну ж бо, хтось, давайте. Давайте, я жду.
Come on, someone.
You fucking, you got, you got nothing on us.
Да-да. Він точно дрочив. На ось це? Привіт! Понятно. Бляха, народ, мене око пече. Мене реально око пече. О боже, покажи своє око. Чекай, мене все обличчя таке. Бляха, воно ще й пече. Будь ласка, не скіпай нас. Окей. Не пшикай на мене.
Tu fais peur, arrête.
Ти із Канади? Да, я із Квебеку. Я народилася в Квебеку.
Bro, what the fuck?
Що за нах?
Ça combien de même?
What the f? Bonjour.
Pas bien peur.
Comment ça va?
T'as bien trop.
Je m'appelle merde.
Навіщо ти це зробила? Воно буквально вибило мене з колії.
Hey, back up from the fucking.
Чекай, дай я тобі на спину залізу. О, давай. Ось тобі й трійнята із сяйва. Бляха Мія! Мені важко. Ти дуже важка. Ти прям дуже-дуже важка. Двійнята. Ні, це трійнята.
Thank you.
Ти збираєшся битися з нами, дивлячись на якісь свої мрії? Ні, бро. Ні, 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 бро. Тоді ти знайдеш нас у своєму коридорі. Ось такими. Прямо ось такими. Ти знайдеш нас у коридорі саме так. Сандей, це вже занадто.
Okay. Okay.
Ей, ей, а ви звідки? Бляха, скіпнули. Можна ми тебе чесно оцінимо від одного до десяти? Десять. І більше ніколи не думай інакше. Тобі потрібна впевненість, тобі потрібен драйв, тобі потрібна пристрасть. Він мастурбував.
The fuck?
Це що, правда? Ні. Ой-йо, це ж ви з Тіктоку. Ні, ми із Сяйва. Ми трійнята із Сяйва. Сандей, ти виглядаєш дуже страшно. Ти ловиш кайф від цього образу чи ні? Так ти ловиш кайф чи ні? Тільки чесно. От будь чесним. Тобі це подобається? Ні-ні-ні, це вже було занадто, це занадто. Що за діч ти опитала?
Okay.
О, ждіть, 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 чекайте. Чекайте, ну, чекайте.
We're gonna go one at a time. Get down, get down. Guys, we're getting laughed at.
Народ, та з нас просто сміються. Нас просто висміюють. От висміють і все. Чому люди з нас сміються?
I hurt my knee. Fuck you.
А, я розбила коліно.
I hurt my knee.
Я забила коліно, і мені дуже боляче. І я не знаю, що тепер робити. Це ж навіть ще не Хеллоуін. Сандей, ти виглядаєш дуже страшно. О, мені подобається цей зріз. Господи, ви наскільки віддані цій ролі, і це божевілля. Повернись назад.
I'm not scared.
Глянь, що в тебе за спиною. О, це був здоровий.
Gotta give it to bro.
Ви капець дивовижні. Привіт, привіт. Як твої справи? Добре. Це добре. Що ви робите? Та просто чилимо.
Just like this.
Ми завжди так одягаємось. Ну, Елі, що ти наробила? Та тому що я йому зробила ось так, і він ніяк не відреагував. А нахер ти це зробила? О, мій Бог. Як ваші справи?
What's up?
У тебе щось на обличчі. Сандей, припини. Ой, ідіть сюди. Ідіть но сюди. Я йду. Я йду, я вже тут. Ось ми тут. Але нас четверо насправді. Це будеш ти. Це будеш ти. Це скоро будеш ти.
This about to be you. No,
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це скоро будеш ти. О, ні, що він робить? Скіпайте його! Скіпніть! Ви бачили, як він дивно поводився? Привіт, як справи? Ти спиш? Прокидайся. Прокидайся, не спи. Прокидайся. Вставай, не спи. Чекайте, хочу сам когось налякати. Ні, ждіть, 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 ще раз. Народ, чекайте, я просто хочу бодай один раз поговорити з кимось нормально. Стій, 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 ну, припини. О, покажіть свої образи. Ні. Дівчата, ви що, серйозно?
Hey.
А, це YouTube. Да, YouTube.
YouTube et euh, baguette une banane.
Oui et fromage.
Et baguette et.
Чому ти не на жодному із них?
I am. I'm in all.
Серйозно? Ти тільки поглянь на цю парнішку, ти тільки глянь. Що ж це за хлопчина?
Get him! Get a Glock!
Привіт. Що ти робиш, чоловіче? Зупинись. Ні, не тянись до того. Ой, що ви робите? І чому у вас все червоне?
<laughs>
Ну і чому ж усе червоне? Привіт. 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 Окей. Хочеш почути про мій дивний фетиш? А, бажано ні. О боже, це стрьомно. О, тепер навіть трохи менше стрьомно, бо я знаю, що це справжня тема. А хочеш почути мій дивний фетиш? Ні.
Hey.
Гей, окей.
Wow. I'm gonna start.
Я починаю фліртувати, народ.
Hey.
Чому ти за кермом? В тебе гарні вуса. У неї все добре.
No.
Ні, не зовсім. Вона трішки не в собі. Хай Бог поможе їй.
Thank you.
Дякуємо. Чи побачиш нас у своїй кімнаті вночі? Це капець важко. Чому нас усі скіпають? Ні. Чому він хоче бачити мої груди в цьому костюмі?
In this costume, it's crazy.
О, це моторошно. Як твої справи? У мене добре, а ви як? А мене дуже, але вже трошки краще.
We haven't been I I busted both.
Я вибила обидва ока. А мене хтось вдарив.
And shit, like.
It's uh, uh, um, блядь, ёб твою мать.
No. Keep get it.
Ну, майже, майже. Ти майже сказав. Велике позіхання для великого хлопця.
Thanks.
Привіт. Привіт. Там десь ще один. Я зацікавлений.
Э, кого съели, блядь?
Дивись, я не розумію, про що ти говориш, але мені подобається, як це звучить.
Ох, нихуя себе, блядь.
У мене сьогодні був важкий день. У мене також. Обидва ока вибиті. Ей, це ж оті три сестри. Я вибила своє коліна, коли падала. З неба. Це справжнє, це не фейк? Так ви що, ті три сестри? Але нас тут тільки двоє. А де ж третя?
Famous sisters.
А ось і третя. О, це божевільно. Ей, привіт. У мене був сьогодні справді важкий день. От прям дуже важкий день. Привіт. У мене був сьогодні дуже важкий день.
Oh.
Важкий, прям як і в мене. І в нього також. А в мене навпаки був чудовий день. Це мило.
You.
Ти мені подобаєшся.
I like you.
I like you.
Привіт. У мене був дуже важкий день.
Бро, то це фейк, там одна дівчина. Ну ні. Взагалі-то куріння це шкідливо, тож будь обережний. Так, дим це погано. Знаю, знаю. Бережи себе, бо будеш як ми. Я, до речі, бачу вас на Ютубі. Ось що стається, коли куриш. Можна я подивлюсь на ваші груди? Ні. Хоча, в принципі, можеш глянути.
You ready?
Ось, о, дивіться. Це відео для вас. Ще й під арабську музику. О, це я.
Wow.
Вау! Чий це аккаунт?
Count is this?
Це що, твій аккаунт? Стоп, це твій аккаунт? Дякую тобі! Я просто вас дуже люблю. О, дякуємо.
Oh, thank you.
Дай-ка я тебе міцно обніму.
All of us. Big hug.
Чекайте, я сфоткаю цей момент.
So cute.
Так лице своє скорчив.
Us for.
Зніми цю маску. О, він у розшуку. То виходить, ми не можемо вставити тебе у своє відео в YouTube.
So we can't
Так, все зняла і надсилаю поліції. Висунь свій язик так, наскільки можеш. Він сказав висунути язик на максимум.
Why do you keep skipping me for?
В яку хрінь ви одягнуті? Це не костюми. Це нас просто відгамселили.
We got beat the fuck up.
Did you play Mary Had a Little Lamb on that too?
Як ви зробили цей мейкап? Нас просто до біса побили. Це що, фейк? Та я б вас усіх просто... Ну ж бо давай!
You know what?
Давай, зроби це!
Come on, big boy, do it!
А ну ж давай, давай! Іди но сюди! Зроби це, зроби!
Do it! Do it! Do it! Do it! Do it! Do it!
У мене на рахунку сорок шість тисяч доларів, я тебе виїб! Це божевілля. Ти йому відповів, ну а це круто. Ну, виграв цю бійку однозначно. О, це знову ви. О, це ж знову ти.
You again.
То що, знову мене скіпнете? Хіба ми тебе скіпали? Це ж ти нас скіпнув. Ні, це були ви. Ні, це ти. Та ви мене газлайтите.
То що, знову нас скіпнеш?
А ну ж, скіпай давай. Привіт. Привіт. Ласкаво прошу назад.
О, дуже дякуємо.
Ви, дівчата, дуже гарні, мені це подобається.
О, дякуємо.
Thank you.
Гарно вам Хеллоуіну.
А, дуже дякуємо. Гарної тобі ночки.
Оу, я повинен вам дещо сказати. Ви прям дуже гарні.
Дякуємо.
Просто знайте, я вас люблю.
О, дякуємо.
А ми тебе більше.
Привіт. Ідіть нахер. Та пішов ти нахер.
Ви любите секс?
Ви любите секс?
You can stand under my umbrella.
Що ти робиш?
Це що, Калогерас сестри? Вони справжні чи це фейк?
Та це фейк. Давайте скіпніть. Скіпніть нас, ану ж скіпніть. От просто, бляха, візьміть і скіпніть нас.
Чекайте, підніміть чотири пальці.
Скіпни нас. От просто візьми і скіпни.
Ану ж давай скіпни нас.
Уже в третій раз.
Ні, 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 чекайте, чекайте, я...
Та знімете вже свою маску. Бляха, це кріпово. Дівчата, ви злякались? Ви що, налякані чи як? З Хеллоуіном, крихітки. Це що, манга?
Що за чорт? Їх троє.
Чорт, він виграв.
Він виграв, навіть не намагаючись.
Бляха, це так ніяково, він буквально виграв.
Ви хто?
Ми трійнята із сяйва.
Чекай.
Побачиш нас цієї ночі у своїх кошмарах, крихітко.
Ви виглядаєте просто вогонь.
О, дякуємо! Ось це наш образ.
Чекайте, ви що, відомі?
А, у фільмі «Сяйво» так.
Ей, підпишіться на мене в інстаграм. Ви справжні чи ви фейк?
Ми фейк.
Ні-ні-ні, чорт, ні. Ей, так підпишіться на мене в інстаграм.
Скажи, який в тебе інстаграм, і я підпишусь.
Навіщо? Що ви робите?
Скіпни нас. Просто скіпни. Ось на тобі прямо в обличчя. На все твоє обличчя і рот також. О, чоловік з усами знову повернувся.
Як у вас справи? Ви вже краще чи все ще фігня?
Вона досі повністю розбита. Вона завжди такою була. Привіт.
О, бро, що з костюмами?
Це не костюми.
Ми так ходимо кожен день.
Це наш повсякденний макіяж. А от наш друг у костюмі.
Що ти думаєш?
Я думаю, думаю, ви просто капацяки круті. Дякуємо, дякуємо, дуже приємно. Ти також дуже крутий.
Ні-ні-ні, ви точно не родичі. Не жартуйте.
Як це ми не родичі? Ти колись бачив дівчат, які виглядають більш схожими, чим ми?
Так, але ж ви в костюмах. Звісно, ви будете схожі. Ви виглядаєте однаково.
Таке як же волосся, воно ж справжнє, зі шкіри голови.
Що, прям зі шкіри?
Ну да, а ти що думав, що це перука?
А от мені треба трохи підстригтись. Я страшніший.
Багато хто думає, що вони страшніші за мене.
Смеш.
Привітик.
Чекай, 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 чекай. Ні-ні-ні, чекай. Чекай.
Не скіпайте нас.
Ні, ми не збираємось вас скіпати, ми не будемо.
І ми не будемо.
Ми просто трохи розгубилися. Чекайте, ви ж справжні, так?
Ні.
Це не справжнє.
Я зараз вас скіпну через три секунди.
Ні, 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 ні.
У тебе є сраних п'ять секунд.
Цілих п'ять. Ви маєте дати нам щось, аби ми вас не скіпнули.
Три. Чувак, розкажи якийсь жарт.
Два.
Ти давай розказуй щось.
Один. Прокидайся. Ану, прокидайся. О боже, він що, в лікарні?
Well, well, well.
І що ж у нас тут таке?
Чому ти за кермом? Будь обережний, відклади телефон і дивись на дорогу. Я сказала, дивись на дорогу. Та на дорогу дивись.
Привіт.
Ого, ви справжні?
Ні, вона виглядає справжньою, як ти думаєш?
Та я не знаю.
Санди, припини. Як справи?
Все добре, добре.
Ой, у тебе щось за спиною.
Що ви робите? Я щось трохи не вдупляю. Це... Це хто, двійнята,
трійнята? Ми четвернята, ось четвертий.
Як я виглядаю? Щось у вас Хеллоуін трохи зарано, не думаєте?
Для нас Хеллоуін кожного дня, крихітко. Ви з Ірландії? Як я. Ти глянь на нього.
О, чекай, глянь, глянь.
Це фейк. Це все фейк, якщо що.
Але ж у вас мікрофон чи немає?
Ні, мікрофона немає.
Це буде відос на Ютуб?
Так, цей момент буде на Ютуб. Це все для відео. Скажи привіт для Ютуба.
Що за чорт?
Скажи привіт.
Типу для відео? Що за канал? Як називається?
Сестри Калогерас.
О, я знаю.
Знову він іще й сильніший.
Не дивись на нас так.
Чому ти так скорчив обличчя?
Ти подивись, як він криво на нас дивиться. Хочеш реп батл?
Що?
Ти хочеш з нами реп батл?
Що?
Реп батл.
Ти Димітра?
Так, я Димітра. Хочеш з нами реп батл?
О, я можу, але ви будете перші.
Окей, але для початку дай мені слово.
Хай буде Fortnite.
I'm playing your bitch like it's Fortnite. I'm running to her house and I'm eating the Marmite. Yeah, I don't really like it, but it tastes kind of good. Cause I rub it all over her ass and then I go in like I should.
Тепер ти, тепер твоя черга. Твоє слово буде сяйво.
Просто сяйво? Звичайне сяйво?
Ти подивись на нас, друже. Глянь. Ти що, не ловиш цей вайб? Давай пограй з нами.
Ви близнюки чи трійнята?
Давайте ще раз, тільки нормально зробимо. Давай пограй з нами. Ти що, не знаєш цей фільм?
Ви точно двійнята.
Та які нахер двійнята, якщо нас троє? То ти будеш з нами змагатися у реп-батлі чи ні?
О, чорт забирай.
Твоє слово сяйво.
Сяйво, сяйво.
This is the shining, this is the timing, this is the hining, this is the...
So Love, yeah.
Tu marido está preso.
Got me like, oh my God, I'm so in love.
Yeah, Found you finally.
I found you finally. Oh, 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 oh my God.
В кінці трошки сфальшивила. Не хочеш з нами влаштувати реп-батл? Дай мені слово, дай мені слово.
Шоколад, хай буде шоколад.
Окей, це наш репер, і ти маєш читати з британським акцентом.
Yeah, yeah, yeah. Chocolate is his word. Chocolate. Yeah.
Yeah.
Hey, hey, don't ask me about chocolate, cause I look in the ass and I see it.
Hey. Okay.
А хто із вас Sunday?
Sunday fun day.
Де ж тоді Monday? Ось тут.
Right here.
А це Tuesday.
And this is Tuesday.
А, та це Sunday, Monday і Tuesday.
This is Tuesday.
Та це якийсь Thursday вже. О, можете на мене в інстаграмі підписатися?
Please.
Так, так, звісно, тільки напиши інстаграм в чаті.
Yeah, yeah, yeah. Show me your Instagram in chat.
Thursday?
Ей, глянь на мене, глянь на мене.
Look at me in the eye.
Просто дивись на мене. В очі.
Look at me. Hi.
Привіт. Глянь на мене. Дивись на мене.
Hey.
Ти можеш сказати пока-пока для відео?
Bye.
Пока-пока. О, дякуємо. Гарного Хеллоуіну, солоденький.
Mwah.